Всім привіт! З вами Настя. І ми сьогодні знову продовжуємо грати у театр поганих кінців. Так, як я й казала, ми спробуємо пройти за слугу. Я не знаю, блін, як вибороти цей кінець з ось цією поведінкою. Чи це треба, щоб пройти до самого кінця і тоді випливе оця поведінка, чи як? Тож, ми йдемо, починаємо історію. Нам дозволяють узяти вихідний. Слуга приводить діву до замку. Нелояльний. Нелояльний, поведінка асоціальна, діва слухняна, герой довірливий. І все. Довірливий герой, слухняна, асоціальна і все. Асоціальна, слухняна, довірливий. Так. Довірливий, слухняна, асоціальна. Ось так. Довірливий, слухняна, нелояльна, антисоціальна. Ми за демона йдемо, ми йдемо гуляти, приводимо діву, сказати їй перестати кричати. Та-та-та, ми приводимо її в замок. Нелояльні. Отак. Ви з друзями помічаєте, що діва, яку ви бачили раніше, чула всю розмову. Мені кажеться, що це перший раз, коли вона одна саме чує нашу розмову. Буде погано, якщо повелителька про це дізнається. Використати діву для практики у вбивстві. Кинути її у підземелля. О, в нас не було кинути її у підземелля. У нас ні того, ні того не було, здається. Кинули її в підземелля, і це той момент, коли герой прийшов і знайшов її вбитою у підземеллі. Ви з друзями хапаєте діву і проводите її в підземелля під замком. Воно майже порожнє, тут лише декоративні черепа. Вони тут лише для того, аби зробити це місце страшнішим. Діва дуже засмучена, ви залишаєте її у камері, аби продовжити обговорювати план з друзями.
Але ось до воріт прибуває герой. Він запитує про діву. Напевно, саме про ту, яку ви схопили. Брамник, що мав все бачити, говорить герою, що саме сталося. Ви думаєте, що він ідіот? Нащо давати герою привід почати вбивати вас? Герой кричить: «Приготуйтеся побачити правосуддя» та інші клішейні геройські фрази, перш ніж втикнути свій меч у живіт брамника. Ви набагато менші за багатьох своїх друзів, так що вам вдається втекти і не потрапити під удар меча. Ви починаєте думати, якщо цей герой розправиться з повелителькою, то це може спрацювати на вашу користь. Ви чекаєте, поки ззовні стане тихіше, перш ніж витягнути голову. Ви бачите, що повелителька та герой борються один з одним, справу полегшує і те, що вони обидва виснажені. О, як тільки з'являється можливість, ви вбиваєте героя, ви б'єте героя по потилиці, змушуючи його втратити свідомість. Що ти робиш? Ти не розуміли, що це дуель? Ви не відповідаєте, ви маєте її знищити. Ви приймаєтесь за неї і роздираєте на шматки своїми кігтями, поки вона не перестає рухатись. Потім ви розбираєтесь з героєм. Ви не можете дозволити йому прийти до тями. Трохи нечесна перемога, але це не має значення. Всі, хто міг вижити, виповзають з місць, де ховались. Ви новий повелитель замку, ваші підлеглі клянуться вам. Ви живете зі страхом того, що в один день вони зрадять вас, як і ви зрадили свою повелительку. От кінець слуги повелителя А. То це як ляльковод. Ви відкрили всі поведінки акторів. О! Беруть полонених. Ого. Так, ми відкрили всі поведінки. Це просто отлично. Казково. Слуга ув'язнює діву, беруть полонених. Але дивіться, блін, у нас виходить так, що коли я проходила цей момент, там було два вибори. То я хочу спробувати так само пройти. Та-та-та-та-та, ми йдемо, приводимо діву.
Я просто не розумію, що тоді виходить в нас. Нелояльний. Діва приходить, беруть полонених або використати діву для практики у вбивстві. Так і має бути, промовляєте ви, перш ніж стрибнути на неї і випустити їй кишки. Виявляється, ви вже експерт з забирання життя. Ваші друзі називають вас показушником. Ви повертаєтесь до замку, аби змити цю бридку людську кров. Коли ви закінчуєте з вмиванням, то чуєте звуки битви ззовні. Прийшов герой, напевно, він дуже розлютився, коли побачив мертву діву. Ви починаєте думати, що цей герой розправиться з повелителькою, то що якщо цей герой розправиться з повелителькою, то це може спрацювати на вашу користь. І це виходить той самий кінець, по суті. Той самий кінець. І тоді, для того, щоб в нас вийшов кінець, герой довірливий, діва рішуча і повелителька милосердна. Діва рішуча і повелителька милосердна. І тоді це вийде істинний кінець за слугу. Перестати кричати. Ми йдемо, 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 йдемо до повелительки. Тоді ми нелояльні. Все як завжди. Герой вас бачить, ви і ваші друзі помічаєте, що пара людей чули всю розмову. <clears throat> Вони пішли до замку, вони направляються до кімнати повелительки? Чорт забирай! Повелителька точно вас б'є, якщо дізнається, що ви планували її знищити. Ви біжите до замку за людьми. Звісно, діва вже розповіла все повелительці. Ви кричите, що люди брешуть. Ваші друзі прибувають, аби підтвердити ваші слова, як ви вважали. Вони звинувачують у всьому вас. Вони жалісно говорять, що це все була ваша ідея, і вони просто попливли за течією.
Бо були занадто налякані, аби відмовитись від участі у вашому безумному плані. Ви не можете повірити, що вони говорять повелительці таку відверту брехню. Ви завжди знали, що це має їм, що не маєте їм довіряти. Ви ті, у кого не було вибору. Ви всі кричите один на одного, поки повелителька не вимагає тиші. Незалежно від того, хто очолив цю змову, в мене немає іншого вибору, окрім покарати вас всіх. Ви маєте пам'ятати своє місце, ви не більш ніж бруд під моїми ногами. Її слова страшні і грізні, але останнім часом вона тільки й робила, що спала. Ви сумніваєтесь, що у неї вистачить на таке сил. <coughs> Боже, читати багато – це тяжко. Ви чуєте, як ваші друзі-зрадники щось бубонять про повернення до плану А, і раптом двері зачиняються. Ви залишилися у пастці разом з повелителькою та двома людьми. І потім кімнату охоплює полум'я. Ви стукаєте у двері, викрикуючи прокляття тим, хто зрадив вас. Герой приєднується до вас, клянучись знищити їх. Вам хотілося б, аби він отримав таку можливість. Повелителька хапає вас за горло, ви благаєте про помилування. Вас змусили у це в'язатись. Зараз ви впевнені, що вони б вбили вас, якщо б ви стали на сторону повелительки. На ваше здивування, повелителька відпускає вас. Може, вона просто хоче побачити ваші страждання, і ви дивитесь навколо, але не бачите жодного виходу. Діва плаче, герой мовчить. Ви всі згорите разом. Так, справжній кінець слуги. З-за завіси випурхує лист. Ви знайшли втрачений лист 3. А тепер у нас 3 листа. І виходить, що тут ми все повністю пройшли, тут ми все повністю пройшли за... Голодні, боягузливі, нелояльні, нелояльні. <clears throat> Беруть полонених ми тут відкрили. Ага, нелояльні і беруть полонених. Ось тут я не дивилася. <clears throat> Якщо ми йдемо сюди, асоціальна тікає від демонів.
Слухняна. Так, асоціальна, слухняна, довірливий і нелояльні беруть полонених. Слухняна, асоціальна, так. Слухняна, асоціальна, нелояльні і беруть полонених. За героя. І ми йдемо ось так. Ми йдемо, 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 ми тікаємо. Говоримо з дівою. Довірливий. Ми ж довірливими були. Кидаємося за нею. А, чекайте, чекайте. Коли ви досягаєте воріт, то питаєте у демонів, чи бачили вони діву. Серйозно? Ви відважно кидаєтесь за дівою до замку повелительки. Чи вони бачили? Вони говорять тобі, що її зараз тримають у підземеллі. Вона їм довірилась, і вони їй так відплатили. Демони насправді злі створіння. <laughs> Лол. Ви наполягаєте на тому, аби вас відвели до діви, але демони не пропускають вас. Ви й не мали розраховувати на щось від цих нерозумних створінь. <laughs> Ви знаєте, що маєте зробити. Ви встромляєте свій меч у демона попереду і вас швидко... Попереду вас і швидко біжите до замку. Лише ви зараз можете врятувати діву. Що за хуйню ти зробив, вбивши всіх моїх солдатів? Повелителька лютує, ви поклялися знищити її і всіх демонів. Ви атакуєте її знову і знову, але повелителька не здається так легко. Ви обидва майже на межі загибелі, і раптом все поринає у темряву. Ваша пригода раптом завершується. Кінець героя невдахи. Так, це те. Це просто вийшов той самий кінець, по суті.
Угу. Ну, окей. Добре. Так, тут ми пройшли все, тут ми пройшли все, тут ми пройшли все, тут ми пройшли все. І тоді в нас виходить ще скільки кінців за діву. Тут 4 навіть їх. Так, нелояльний, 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 нелояльний і беруть полонених. Давайте підемо в сторону ось цю спочатку. Так, діва починає, діва зустрічається з повелителькою. Повелителька асоціальна. Діва ненадовго залишається з повелителькою. Герой дипломатичний і діва власницька. Власницька. Так, власницька, дипломатичний і асоціальна. Блін, ще раз. Я забула вже, що там було. Асоціальна, дипломатичний, власницька. Так. Дипломатичний, асоціальна, власницька. Все. І ми йдемо за діву. Ви діва, тралівалі, ми йдемо. Покликати героя на допомогу, представити себе, тут неважливо, в принципі, ми йдемо до повелительки. Відмовитись йти. Угу. Спочатку ви здивовані його появою, але швидко розумієте, що його послали, аби повернути вас. Так, розгублений герой питає у вас, що відбувається. Ви заспокоюєте його, говорячи, що ніколи не були у небезпеці, і пояснюєте ситуацію. Герой полегшено видихає, оскільки це непорозуміння все-таки не призвело до якихось жахливих наслідків.
Ви вибачаєтесь за те, що змусили всіх хвилюватись, але серйозно, ніхто не прочитав записку, яку ви залишили? От халепа. Герой прохає вас повернутись з ним до містечка, аби всі впевнились у тому, що з вами все в порядку. Але повелителька не в захваті від пропозиції героя. Ви говорите, що скоро повернетесь, але вона наче не звертає на це уваги. Ви нервуєте? Герой стає серйознішим. Якщо ти не дозволяєш їй піти, тоді ви, демони, все-таки злі створіння, і якщо ти зло, то я змушений подолати тебе. Ти не залишив мені іншого вибору. Повелителька раптово накидується на героя, вона роздирає його своїми кігтями. Ви хочете закричати, але не можете видати і звуку. Ви дивитесь, але не в змозі відвести погляду. Вона дійсно брехала вам весь цей час. Можливо, це ваше покарання за сумнів у божественному задумі? Повелителька підходить до вас, ви загнані у кут. Її вираз обличчя важко зрозуміти. Бути узятою у полон повелителькою у такий жахливий спосіб все-таки було вашою долею. Вона клянеться завжди оберігати вас. О, то це історія вічного кохання, де вона її заточить у, не знаю, підземеллі і залишить в себе назавжди. Вам страшно від того, що це може значити, але не залишилось нікого, хто міг би врятувати вас. Тепер ви належите повелительці. Мило! Хоч і для неї це страшно, але це просто мило. <laughs> Вона занадто ревнувала і її не хотіла відпускати, тому вона її схопила і забрала собі. Нормас. <laughs> Отож, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Та всім па-па!